Привіт, друзі! Ви на каналі Техногайд, місці, де техніка оживає, а рейтинги стають справжніми історіями. Сьогодні в нас пекучий топ найкращих смартфонів від OnePlus, бренду, який ще вчора був вбивцею флагманів, а сьогодні сам диктує тренди. Потужність, швидкість, камери, що ловлять, навіть кінець всесвіту – усе це чекає в нашій п'ятірці. У цьому відео ми покажемо вам найкращі моделі OnePlus, які варто купувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. І якщо вам щось приглянеться, всі посилання будуть в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. А ще ви можете підтримати канал лайком, коментарем або навіть донатом на банку. Це дуже допомагає нам розвивати український техноконтент. Тож заряджайте звук на максимум, гортайте свої очікування вбік. Ми починаємо топ, який змусить подивитися на OnePlus по-новому. На п'ятому місці нашого рейтингу OnePlus модель Nord N тридцять. Це наймолодший у лінійці, але не варто недооцінювати його характер. Він виглядає стримано, але стильно, наче скромний студент-айтішник у чистому худі. Дисплей на шість і сімдесят два дюйма, хоч і не AMOLED, але картинка доволі приємна для очей. Працює смартфон на процесорі Dimensity шістдесят двадцять. І хоч це не флагман для соцмереж, серфінгу та навіть легкого геймінгу, більш ніж достатньо. Камера тут на п'ятдесят мегапікселів, і якщо не чекати дива, фото виходять цілком гідні. Ен Еф ес присутній, а це вже маленький плюс до карми бюджетника. А тепер чесно, тут пластиковий корпус, без преміального відчуття. Частота оновлення всього дев'яносто герц і зарядка не блискавична, як у старших братів. Але попри це Nord N тридцять C – класний варіант для тих, хто хоче OnePlus, але без фінансового потрясіння. За поєднання доступності та базових можливостей він заслужено відкриває наш топ. На четвертому місці сьогоднішнього топ смартфон, що поводиться значно серйозніше, ніж виглядає. Nord C E чотири Lite – це коли середній клас вирішив, що вже пора грати за правилами великої ліги. Його зовнішність доволі скромна, зате всередині справжній подарунок. Почнемо з екрана. Це шість і шістдесят сім дюймів з AMOLED-матрицею, частотою оновлення сто двадцять герців і яскравістю до тисячі ніт. Іншими словами, навіть під прямим сонцем ви не промажете по кнопці підписатися на Техногайд. Процесор Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять не гоночний болід, але цілком стабільний мотор. Тягне всі базові задачі, месенджери, навігацію і навіть ігри на середніх налаштуваннях. Об'єм пам'яті радує цілих двісті п'ятдесят шість гігабайт, а оперативної вісім, що теж немало для середнього сегмента. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів справляється зі своєю роботою, а акумулятор на п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин – справжній марафонець. До того ж є швидка зарядка на вісімдесят ват, що заряджає смартфон швидше, ніж ви встигаєте закип'ятити чайник. Але не все так ідеально. Процесор вже не новинка, і в важких іграх може бути гаряче. Ультраширик і телефото відсутні, і корпус пластиковий, хоча й приємний на дотик. Та загалом Nord C E чотири Lite – це ідеальний вибір для тих, хто хоче максимум за мінімум. Він виглядає спокійно, але всередині ховає доволі серйозний арсенал. Саме за цю комбінацію розумного балансу і отримує почесне четверте місце у нашому рейтингу. Третє місце. І тут вже починається важка артилерія. OnePlus Ace п'ять – це смартфон, який виглядає спокійно, майже стримано. Але не обманюйтесь, усередині цього гаджета ховається справжній хижак, який готовий розірвати на частини все, що ви на нього скинете. Почнемо з найголовнішого. Чіпсет Snapdragon сім Gen три. Це вже не просто середній рівень, це прямий удар по флагманському сегменту. Геймінг, монтаж відео, важкий багатозадачний режим. Усе летить плавно і без лагів. І що важливо, це навіть без перегріву. Екран на шість цілих сімдесят чотири сотих дюйма з частотою сто двадцять герців виглядає просто бомбезно. Кольори глибокі, чорний як прірва, а білий як реклама зубної пасти. Об'єм пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт, оперативної дванадцять, тобто в кишені у вас маленький ноутбук, тільки тонший, красивіший і не гуде вентиляторами. Камера на п'ятдесят мегапікселів радує деталізацією. Вночі трохи слабшає, але при денному світлі знімає дуже впевнено. Є ще ультраширик, який хоч і не ідеальний, але врятує в кадрах, де всього багато. Швидка зарядка на сто ват – це просто ракета. За півгодини батарея вже майже повна. Акумулятор на шість тисяч чотириста п'ятнадцять міліампер годин витягує добу з запасом. А тепер мінуси. Немає офіційної глобальної прошивки, доведеться повозитися з налаштуванням, якщо не любите китайські сервіси. Також корпус гладкий, краще одразу взяти чохол, щоб не ловити смартфон як ніндзя щоразу після дзвінка. Друге місце посідає смартфон, що майже став першим – OnePlus тринадцять T. Це розумна потужність, загорнута в мінімалістичний стиль. Всередині Snapdragon вісім Elite. Він тягне будь-які ігри, відеомонтаж, десятки додатків одночасно, а головне – із максимальною стабільністю. Екран – справжній шедевр, AMOLED сто двадцять герців, яскравість до двох тисяч шістсот ніт, все видно і вдень, і вночі. Камера на п'ятдесят мегапікселів творить магію, фото виходять чіткі, кольори завуя, живі, навіть у темряві. Є ще й телевік і ширик. Батарея на шість тисяч двісті шістдесят міліампер годин тримає до вечора, а зарядка на вісімдесят п'ять ват піднімає смартфон майже з нуля за двадцять п'ять хвилин. Пам'яті дванадцять гігабайт оперативної і двісті п'ятдесят шість вбудованої. З мінусів відсутність бездротової зарядки і слизький корпус. Але загалом OnePlus тринадцять T майже ідеал, і лише один звір обійшов його у цьому топі.
Перше місце. І тут вже без компромісів. OnePlus тринадцять – це смартфон, який більше не вбиває флагманів. Він сам став еталоном. Всередині стоїть Snapdragon вісім Gen три Elite. Це максимум швидкості, потужності і енергоефективності. Екран L T P O AMOLED на шість і вісімдесят два дюйма з роздільною здатністю три тисячі сто шістдесят вісім на одна тисяча чотириста сорок, адаптивною частотою оновлення від одного до п'ятдесяти герц сто двадцять герців і яскравістю до чотирьох тисяч п'ятисот ніт. Навіть у найяскравіший день усе видно ідеально. Три модулі по п'ятдесят мегапікселів, основний, ультраширокий та перископічний з оптичним зумом. Тут можна знімати в будь-який час і будь-де. Відео в чотири ка, фото деталізовані, кольори максимально живі, батарея на шість тисяч міліампер годин, швидка зарядка на сто ват, бездротова з п'ятдесят ват, стандарти захисту ай пі шістдесят вісім та навіть ай пі шістдесят дев'ять. Корпус при цьому витончений, приємний на дотик. Все це працює на Android п'ятнадцять з фірмовою Oxygen O S. OnePlus тринадцять – це вже не просто смартфон, це технологічна вершина, і саме він заслужено стоїть на першому місці нашого рейтингу. Ось і все. Ми пройшлися по найцікавіших смартфонах OnePlus у дві тисячі двадцять п'ятому році. Від доступних, але впевнених Nord до справжнього звіра на ім'я OnePlus тринадцять. Якщо ви давно приглядаєтеся до бренду, саме час зробити вибір. Усі моделі з нашого топу доступні за посиланнями в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Переходьте, порівнюйте, обирайте. І не забудьте поставити вподобайку, написати свій варіант топу в коментарях і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові рейтинги. А якщо хочете підтримати наш український техноконтент, в описі знайдете посилання на банку. Навіть символічна гривня – це величезна мотивація для команди. З вами був Техногайд. Почуємось у наступному відео.